Доброго дня всім присутнім. Сьогодні в роботі засідання нашої постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту беруть участь три чоловіки. Е, Кворум необхідний для роботи є, тому засідання розпочинаємо. На засіданні в нас е, запрошені Козаченко Галина Васильівна. І на порядок денний виход- виноситься питання про звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки, щодо підтримки плану перемоги. Інформує по цьому питанню Козаченко Галина, секретар.
Дякую. Шановні колеги, я пропоную до вашої уваги проект рішення сорок другої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання та текст звернення до Президента України та до Верховної Ради України. Проект рішення сорок другої сесії восьмого скликання про звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Відповідно до статей двадцять п'ятої та двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Миколаївської селищної ради восьмого скликання, Миколаївська селищна рада вирішила схвалити текст звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану Украї-, плану перемоги додається надіслати звернення Президенту України та Верховній Раді України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію, на постійну комісію селищної ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Миколаївський селищний голова Віктор Купченко. А зараз сам текст звернення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України. Звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, Захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на території Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатньо для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій країні, у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Миколаївська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Секретар селищної ради Галина Козаченко. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, в С Ш А, в європейських країнах, це перелік заходів та рішучих кроків, які мають переломити хід війни. І ця перемога для, це план перемоги для України, повторюся. Тому прошу підтримати даний проект рішення та текст звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України.
Дякую. У кого які будуть пропозиції, зауваження підтримати?
Підтримати. Підтримати, винести на розгляд сесії.
Ну, е, давайте м, проголосувати нам треба. Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Рекомендований. Так, одноголосно. Прийнято. Ну, порядок денний комісії нашій вичерпаний. І все, дякуємо за роботу. До побачення.
До побачення.